Всім доброго дня, ми вже прийшли на закупи в H E B. І зайшли зразу в новорічний відділ. Ну, то краще б ми, звісно, не заходили, бо навіть не діти, а я хотіла гребти все попідряд. Але потім опанувала себе, і ми пішли далі. До речі, ота святкова кола мені взагалі не сподобалась. Найбільша моя помилка в цих закупах була в тому, що я взяла з собою чоловіка та дітей. По-перше, що той, що ті почали гребти все, бо виявилося, все дуже потрібно і дуже прямо зараз. Чоловік почав вводити свої поради на рахунок економії і запропонував просто нагребти макарон. В мене іноді складається враження, що він би тільки одних їх і їв. По-друге, я більше ніколи не пойду в неділю на закупи, бо людей було дуже багато. У мене в середу випуск, якщо хочеш шмекнути, і буде тема про просеко, так що не пропустіть. Зловила себе на думці, що мені остогидла курка і індичка, а оцей пармезан лев їсть жменями. Якщо чесно, я вже чекаю зимових святів, щоб можна було просто їсти все і не заморочуватися з цією готовкою. Бо оці постійні виміряння, грамовки і спілкування з чатом джі пі ті, що нам можна їсти, що не можна, мене водять трохи в депресію. Можна, щоб чат джі пі ті ще й готував за тебе? А ще мені іноді здається, що він зменшує нам калорійність, що ми в кінці кінців померли від голоду. Хоча те, як ми їмо на вихідних, все буде нормально. Та й оце такі, знаєте, закупи. Ще я бачила, вже готові індички можна купувати і готувати себе вдома. Ну, бачите, які. На цьому всім дякую, чек в кінці. Ставте лайк.